Щодо Голодомору, ну, тема болюча, я про неї і писала, і говорю постійно, вона є. Її треба переоформлювати. Найбільш легше вихід у цього паттерну, я вже про це багато разів писала і говорила, відбувається за 2 тижні до святкування пам'яті цих жертв Голодомору. І потім теж 2 тижні. І ось цей місяць треба використати на переформатування цього великого паттерну в собі. Для цього є багато практик. В мені в свій час, ну, я робила і тонкі роботи з собою, і я з іншими перед Голодомором постійно працюю. Це поки що це щорічна робота, люди приходять з тими ж самими симптомами. Але мені особисто допомогло в якийсь момент святкування смаку заради тих, хто це на свій час не зробив. І саме ця думка і такий паттерн підходу до їжі допоміг мені почати відчувати смак їжі по-справжньому, ніби їм я і ті мільйони, які померли. Тобто це не означає, що я об'їдаюся, тобто, а саме я їм передаю глибину смаку. Тобто я можу їсти, от якщо я куштую якесь нове блюдо, то я точно згадую всіх і навпаки розтягую це, щоб відчути кожен півтон, півсмак. І я відчуваю ось цю, ну, якби, я ніби з ними в цій трапезі, і вони вдячні мені, у мене немає відчуття провини, і, ну, мене особисто почали відпускати, бо в мене, ну, дуже такі трагічні там долі вже в роду. Тому мене ось це відпускало. Хоча я знаю, ну, багатьох просто тонким ми робили тонку роботу, їх відпускає. Мене не відпускало після тонкої роботи, поки я не взяла цю зобов'язаність їсти за себе і за тих же людей, але не в кількості, а в тому, що я вмію насолодитись їжею, ну, будь-якою. Ось це, ну, відношення до їжі в цілому, я думаю, що має бути переглядано не тільки у нас, але й в Європі, тому що в Європі твориться дійсно трохи казна що, вони досить багато викидають їжі, ну, взагалі є перебор використання цього. І от, на жаль, якраз у них є проблема з пам'яттю. Нам, ми, слава Богу, собі повертаємо, тому що ми не одна нація, яка пережила голод. В Європі ще такі є нації, і те, що вони це забули, ось так поводяться, це, ну, це якимось чином теж виставили не дуже добру історію. Тому ми маємо пам'ятати інше питання, як от ви знайдете шлях, щоб ця пам'ять була недеструктивна.